Вперше визначна подія у житті краю під патронатом голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Ядухи Хмельниччина відкриває туристичний сезон. Гостей приймає старовинний Кам'янець-Подільський. 20 квітня на фестивалі «Туристична Хмельниччина 2013» буде представлено все, що варто побачити, де можна відпочити, аби насолодитися і оздоровитися на мальовничій Хмельниччині. Блакитні, як небо, глибокі озера, цілющі джерела, дністровські круті береги у лісах, таємничі печери, старовинні монастирі, фортеці та замки, що вписані золотими літерами в історію України. Усе це чекає на своїх шанувальників. Запрошуються туроператори, запрошуються усі, хто цінує якісний відпочинок. Відкрий свою Хмельниччину на фестивалі 20 квітня у Кам'янці-Подільському.